Ну і продовжимо подіями зі Сходу. Щонайменше 14 іранських вчених-ядерників були ліквідовані внаслідок ізраїльських атак. ЦАХАЛ стверджує, що вони працювали над створенням ядерної бомби. Серед ліквідованих кілька науковців, що проходили навчання і сертифікацію у Москві. Звідки в Ірані взялися ядерні амбіції? Чому країна вийшла з-під контролю і чому саме зараз Ізраїль вирішив поставити крапку в давньому конфлікті? В історичних аспектах розбиралися наші журналісти.
Свою ядерну програму Іран започаткував ще в 50-х роках минулого сторіччя. Тоді за підтримки США в межах ініціативи «Атом для миру» провели перші ядерні дослідження. Вже у 1970-х роках Іран почав активно інвестувати в ядерну енергетику. Почалося будівництво двох десятків реакторів. Однак після революції 1979-го, коли до влади прийшли ісламісти, Захід втратив довіру до нового режиму. А його ядерна програма опинилася під пильним контролем світової спільноти. Та це не завадило Тегерану далі розвивати свої ядерні технології. У цьому йому допомагали Пакистан, Північна Корея, Китай і Росія. Протягом 2006-2015 років проти Ірану застосовують потужні санкції. Країну обмежують в експорті нафти, доступі до міжнародної банківської системи та інвестиціях у технології. Та ці санкції не змогли змусити Тегеран відмовитися від ядерних амбіцій. Вважають, що країна вже має можливості для виробництва ядерних боєголовок. Німеччина, Франція, Велика Британія та США у спільній заяві від 28 грудня 2024 року засудили збільшення виробництва збагаченого урану в Ірані та закликали негайно припинити ядерну ескалацію. У Європі з тривогою сприймають і дедалі тісніший союз Москви та Тегерана, до якого Росію підштовхнула війна проти України. Невпинно погіршуються і відносини Ірану з Ізраїлем. В єврейській державі вважають, що ядерна Ісламська республіка є прямою загрозою для існування їхньої країни. Тож уся політика Єрусалима спрямована на стримування Тегерана – і дипломатичне, і силове. Зрештою, у ніч на минулу п'ятницю в Єрусалимі вирішили зробити ставку на силу і завдали ударів по ядерних об'єктах Ірану. Сполучені Штати одразу ж відмежувалися від цієї атаки і знову закликали Тегеран до перемовин. Не відмовлятися від діалогу Іран закликають і європейські дипломати. Водночас прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що вже здійснені атаки – це ніщо в порівнянні з тим, що побачить Іран у найближчі дні.